Як вас звати, така школа?
Звуть мене Інна Михайлівна, я вчитель біології Костянтинівської спеціалізованої школи. Я вперше на такому мероприємстві, мені дуже сподобалося, і я так думаю, що я від, як то кажуть, від усіх вчителів можу це сказати одноголосно. Дуже цікаво, я вважаю так, що з такою місією, з якою ви благородною такою приїжджаєте сюди по школах, це дуже потрібно дітям, дуже необхідно. Я тим більше як вчитель біології взагалі дуже тісно з такими темами пов'язана, дуже часто якось і на уроках у нас навіть обговорюються ці теми і вплив куріння, алкоголю, нікотину на організм людини, взагалі на його життя. І тому я думаю, що все-таки це повинно бути навіть неодноразово, от, а якісь окремі теми от брати, да, от я так зрозуміла, що це ознайомлення таке, от, про якісь певні відносини або якась конкретна тема береться, і от ми вас завжди будемо дуже з великим задоволенням очікувати і такі зустрічі проводити.
Угу. Про відносини.
Мені дуже сподобалося, що воно так, в такій невимушеній формі було. Це дійсно, що майже на мові цих же ж дітей, учнів ви спілкувалися, от, і вони дуже добре так сприймають інформацію, тому що якби це сидів і просто лекцію їм читав, вони абсолютно це не слухають, не сприймають. А так дуже в такій формі, разом із піснями, все це воно відкладеться обов'язково. Хай ще це буде дійсно, що одна-дві дитини, п'ять дітей щось для себе винесуть з цього, але це вже дуже добре, ніж взагалі ніхто.
Класно. А як ви думаєте, от нас от з 8 шкіл в одній школі було таке, що один викладач сказав, що вже ця тема, от яку ми сьогодні говорили, що це вже не актуально, там алкоголізм, що це каже, що ну, це вже не актуально і що це для них не цікаво. От.
Навпаки, я навчалася у 80-х роках якраз в школі, так, от якраз того ще часу, то нам тоді лекції проводились і говорилося про це. І ви знаєте, наскільки за ці роки взагалі свідомість дітей засмічена зовсім іншим, не тим, чим потрібно, і вже настільки його багато всього того, що не потрібно, то потрібно навпаки зараз повертатися до тих 80-х років, навпаки повернутися до того часу. Тому що я завжди своїм учням кажу, я б ніколи своє дитинство 80-х років не проміняла на ваше сьогоднішнє дитинство, тому що у вас тут нема ні ідеалів, немає, ну, дійсно, що якихось, ну, я не знаю, навіть таких, от, знаєте, як приклади, в нас якісь були зразки, да, зразки, за якими хочеться слідувати, правильно, їх наслідувати.
Правильних зразків людей. Вони...
Такого немає зараз. І тому, навпаки, от саме повернутися до того часу треба в сучасній, в такій формі, якій ви це робите. Це навпаки дуже добре і дуже гарно, дуже красиво, якраз, як то кажуть, в сучасному стилі, але оті теми 80-х років, яких я, от, наприклад, в ті часи, коли я жила, вчилася. Тому дуже-дуже добре.
Дякуємо.
Це дуже добре, так що я вам дуже вдячна. Я взагалі, всі класи, в яких я читаю біологію, вони якраз сьогодні були тут присутні. Це теми актуальні у нас на уроках біології, і ви це ще раз акцентували увагу.
Дівчата,
Тому я, це мій учень, я класний керівник в 8 класі.
ви скажіть, що ви свою думку, ну, що ви